Як обрізати ожину після плодоношення, щоб в наступному сезоні мати щедрий урожай гігантських ягідок? Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо обрізати! Більшість сортів ожини, за винятком ремонтантних, мають дворічний цикл плодоношення. У перший рік кущі дають зелені пагони, які мають здерев'яніти, перезимувати і тільки в наступному сезоні порадують нас цвітінням і плодоношенням. Давши врожай лише один раз, лоза стає непродуктивною і забирає у куща велику частину поживних речовин і загущує його, таким чином створюючи сприятливі умови для розвитку хвороб та шкідників. Якщо своєчасно не обрізати лозу, яка відплодоносила, то в наступному сезоні ягоди будуть дрібнішими і дозріватимуть довше, ніж зазвичай. Крім того, більшість сортів ожини покриті шипами, і без регулярної обрізки ви отримаєте густі колючі чагарники, збирати ягоди в яких не просто незручно, але й травмонебезпечно. Завдяки правильному і своєчасному обрізанню ожини після плодоношення ми досягаємо наступних результатів. По-перше, це зменшення затінення куща. Старі гілки не дають сонячному промінню потрапити всередину куща. І це з одного боку зменшує холодостійкість, а з іншого затіняє ягоди під час плодоношення і тим самим зменшує їх цукристість. По-друге, це оптимізація поживних речовин між пагонами. Стара лоза забирає на себе чимало корисних речовин, забираючи харчування у молодих пагонів. По-третє, ми спрощуємо процес укриття чагарника на зиму і економимо укривний матеріал. Обрізка робить кущ компактнішим. По-четверте, це підвищення врожайності. Обрізка посилює кущ та стимулює цвітіння молодих пагонів навесні. Це, в свою чергу, підвищує врожайність та покращує якість ягід. Приступати до обрізки можна одразу після плодоношення і завершити бажано за три-чотири тижні до настання перших заморозків. Іншими словами, займатися обрізкою можна з кінця серпня і аж до кінця жовтня. І так, загальна схема обрізки ожини восени. Беремо гострий сікатор і обрізаємо гілки, що відплодоносили. Відрізнити старі пагони від молодих нескладно. Пагони цього року зелені або світло-коричневі, тоді як минулорічні пагони мають буро-коричневе забарвлення. Крім того, на старих пагонах зберігаються засохлі суцвіття та плодоніжки.
Якщо гілки, що відплодоносили, густі та довгі, ми спочатку вкорочуємо їх наполовину, а потім зрізаємо під корінь. Ремонтантні сорти, які відплодоносили, обрізати найпростіше. Ми всі гілки зрізаємо під корінь. Далі проріджуємо молоді гілки, видаляємо занадто тонкі та короткі пагони, які не встигли визріти за літо. Якщо сформованих гілок занадто багато, їх потрібно нормувати, залишивши п'ять-вісім пагонів на кущ. Наступним етапом є укорочення молодих стебел. Центральне стебло молодої лози прищіпується, залишивши довжину один і вісім два метри. Бічні пагони також укорочуємо, залишивши довжину близько шістдесяти сантиметрів. Думки про осіннє обрізання молодих пагонів розходяться. Багато садівників вважають, що краще відкласти цей захід до весни. Останнім етапом обрізки є огляд на предмет шкідників. Якщо знайдені будь-які ознаки, не роздумуючи, видаляємо пагін, так як він точно не перезимує і існує загроза, що шкідники перекинуться на здорові пагони. Догляд за ожиною восени включає не лише обрізання, але й внесення добрив. Можна вносити як органічні, так і мінеральні добрива. Найвищих результатів ми досягнемо, якщо будемо вносити добрива двох типів. Спушуємо ділянку навколо куща і вносимо осінні добрива. Далі мульчуємо компостом товщиною не менше п'яти сантиметрів. Посилання на осінні добрива та засоби захисту від шкідників ви знайдете в описі під відео. А якщо ви ще на своїй ділянці не маєте ожини або плануєте розширити посадку, то каталог з описами та цінами також знайдете в описі під відео. Наразі все. З вами була Яскрава Клумба. Рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!